У стінах Івано-Франківського міськвиконкому пікет. Мешканці новобудов на Стуса 28 та 30 стали заручниками суперечки між міською владою та забудівником. Люди, вони ж інвестори, кажуть, кошти сплатили вчасно, а документи на право власності на довгоочікуване житло не отримали. Правди по довгих коридорах івано-франківці шукають давно. Неодноразові скарги до суду, прокуратури, мерії та забудівника не дали жодних результатів. У відповідь – лише відмовки. Безвихідь спонукала інвесторів на рішучі дії.
Ще в 2007-2009 мав об'єкт здатися, об'єкт не здався. І розумієте, забудовник каже, що винувата міська рада, бо їм не підписує всі документи, вони подали на розгляд документи, а він не підписує. Ми приходимо до мера, мер каже, винуватий забудовник. І ми так якби замкнуте коло.
Постраждалі кажуть, статус безхатченків їх не задовільняє.
Ми не маємо на основі чого заключати договори з ЖЕКом, ми не маємо на основі чого приписатися, зареєструватися в поліклініці, в садочок і так далі.
Каменем спотикання у квартирному питанні стало небажання будівельної фірми сплачувати внески до міського фонду соціально-економічного розвитку, пояснює мер Івано-Франківська.
Забудівники, які заключають угоди про пайову участь, вони прекрасно розуміють, що за те, що вони будують на івано-франківській землі за кошти інвесторів івано-франківців, в тому числі які тяжкою працею заробляють ці кошти за кордоном, і за це право треба платити в міський бюджет. А є інша категорія забудівників, які вважають себе якоюсь іншою кастою, які вважають себе, що вони можуть самі регулювати, які податки платити, в яких розмірах їх платити.
Ініціативна група спільно з мером та представником будкомпанії обговорили ситуацію щодо спірних новобудов.
Всі гострі кути, які, можливо, виникають між міською владою та забудівником, вони повинні з'ясовуватись в цивільно-правовому полі. Тобто заручниками даної ситуації люди не повинні бути, він це особисто визнав. Тому я думаю, що проблема швидшим часом зніметься повністю.
Зараз вивчаються всі документи, всі рішення, тому що є підозра на те, що деякі рішення сфальшовані. І, власне, прийнято таке рішення, що по тих адресах, де всі папери, як кажуть, грають, все нормально, свідоцтво на право власності, відповідне рішення виконкому буде прийнято, і свідоцтво на право власності цим мешканцям видано. А що стосується наших взаємостосунків з цим забудівником, то ці питання будемо вирішувати в судовому порядку.
Правові колізії, що виникли, мають врегулювати юристи міськвиконкому. Заспокоює мерія мітингувальників. Чиновники обіцяють, упродовж 2 місяців івано-франківці отримають документи на право власності на вистраждані квартири. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на вежі.